Випав сніг. Після снігу пішов дощ, і сніг зверху хвойних рослин перетворився на льод. Ось дивіться, всі пагони ніби вмерзли в льодяному полоні знаходяться. Що треба робити? Сніг треба струшувати взимку, якщо ви не зв'язали хвойну рослину перед зимою. Бо коли ми зв'язуємо її, тоді можна і не струшувати сніг, він не зашкодить рослинці. Якщо не зв'язали, сніг випав, що треба робити? Дуже-дуже обережно підходимо до рослинки і ось таким чином, знаєте, ніби ось своїми долонями, руками, ось так от знешкоджуємо весь льод, який знаходиться на рослинці. Чому не можна робити, знаєте, ось так, дуже впевнено збивати сніг? Тому що ми можемо разом з оцим льдом, бачите, він вмерз в гілочки. Ми можемо разом зі снігом відірвати.